Про події на цю мить далі у викладі новин на ТВі. Віталій Півовар. Добрий вечір. За останню добу на Донеччині загинули тридцять четверо мирних мешканців. Ще двадцять дев'ятеро осіб травмовані. Такі рекордні цифри називає Донецька ОДА. Терористи обстріляли житлові квартали Донецька, Макіївки та Зградів, поцілили по селищу Оленівка. В результаті обстрілів пошкоджена підстанція шахти у селі Нижня Кринка. Через це копальню затопило. В шахтарську шахту взагалі замінували. З початку березня лише у Донецькій області загинули дев'ятсот п'ятдесят людей і ще майже тисяча вісімсот були травмовані. Сили АТО ведуть бої з терористами та за десять населених пунктів на Донбасі. За останню добу в зоні АТО загинули дев'ятеро військових і ще двадцять двоє поранені. Більшість із них постраждали, визволяючи Іловайськ. Там уже другу добу точаться запеклі бої.
У Нацгвардії стверджують, що сили АТО вже взяли Іловайськ під свій контроль. Батальйони «Донбас», «Дніпро», «Шахтарськ» та «Азов» завершують зачистку міста, проте там ще залишається чимало бойовиків. Намагаючись протистояти армії, вони використовують важку техніку та артилерію.
Справа в тому, що місто Іловайськ є вузловим містом, якраз де проходять і залізничні колії, і місто, яке, через яке дуже багато шляхів проходить, якими користувалися терористи, і саме через ці шляхи вони отримували постійно поповнення.
За даними прес-служби батальйону «Донбас», бойовики отримали підкріплення. Їм на підмогу прийшли терористи з формувань «Восток» і «Оплот», які намагалися завести до міста п'ять одиниць бронетехніки. Дві машини українським бійцям вдалося знищити. Куди поділися ще три, не повідомляють. У боротьбі за визволення Іловайська від бойовиків загинули п'ятеро бійців батальйону «Донбас» та четверо військовослужбовців Шахтарська. Зокрема, у перший день зіткнень осколкові поранення дістав комбат Донбасу Семен Семенченко.
Все эти операции очень кровавые, очень э, затратные с точки зрения наших потерь, по той причине, что это уличные бои. Это самое сложное, что только есть в э, военной тактике. Последний раз такого рода уличные бои были, наверное, во времена Второй мировой войны, Сталинград, Берлин и так далее. Поэтому наши ребята, к сожалению, учатся, теряя при этом своих э, ближайших товарищей.
Українські військові вже відбили кілька контратак терористів та готуються до нових. Крім того, зазначає Геращенко, гвардійці затримали вісьмох сепаратистів, що йшли на підмогу терористам. Серед них російський драматург, президент театральної асоціації «Російські сезони» Юрій Юрченко. Він працював у терористів перекладачем на французьку мову. Анастасія Бобкова, ТВі.
В прес-центрі АТО зазначають, військові намагаються передусім ізолювати кризові райони. Крім того, попередити вторгнення найманців з Росії.
Проводиться ізоляція району Городище вздовж державного кордону Ізварино, Краснодон, Червона Поляна, Колпаково, Красний Луч, Вахрушево та інші вздовж річки Сіверський Донець. Основні напрямки зусиль скеровані на продовження проведення рейдових дій напрямку Іловайськ-Зугрес та блокування Іловайська з метою ізоляції району, роз'єднання Донецька і Горлівки, зачищення Ясинуватої.
У Києві затримали диверсанта. Чоловік отримував зі сходу України поштові посилки зі зброєю. Затриманий пояснив, що є членом організації «Оплот» і такі дарунки йому надсилав приятель із зони АТО. Загалом під час обшуку правоохоронці вилучили шість гранатометів, десятки гранат і ящик з набоями. В міліції припускають, цю зброю планували використати у терактах на День Незалежності України. У розгляді апеляції Олексія Пукача судді взяли самовідвід. Таке рішення ухвалили після звинувачень постраждалого від Пукача журналіста Олексія Подольського. Він закидав суддям небажання шукати кураторів Пукача. Про сьогоднішнє засідання далі розкаже Андрій Засаднюк.
В ув'язненні до кінця своїх днів. Так минулого року суд покарав екс-генерала Олексія Пукача за вбивство журналіста Георгія Гонгадзе та побиття Олексія Подольського. Утім, і засуджений, і постраждалі подали апеляції. Вони стверджують, покарати треба не лише виконавця, а й замовників. А це, за словами самого Пукача, Леонід Кучма та Володимир Литвин.
Поэтому спрос за мотив і за умисел Литвина і Кучми.
Сьогодні суд за зачиненими дверима розглядає апеляцію побитого Пукачем зі спільниками активіста. Журналістів не впускають. Кажуть, тут розголошуватимуть державну таємницю. До зали запрошують Олексія Подольського, але без захисників. За словами судді, вони не мають допуску до таємної інформації. Утім, після сварок представників потерпілого таки впускають.
Це мій представник, який є в процесі. Ні, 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 ні. Що таке? Що таке? Що таке? А що таке? Що я не можу з адвокатами бути, чи що? А що таке? Де закрите засідання? Ну, які секрети? У мене адвокати є. Що я не можу з адвокатами заходити?
Засідання настільки секретне, що двері опечатують та вмикають шумогенератори. Утім, дуже швидко адвоката потерпілого та активістку Ганну Гопко таки видворюють із зали. Вони кажуть, це порушення права на захист.
Судді не змогли пояснити, чому засідання відбувається закритого режиму. Почалася сварка між суддями і потерпілими. Судді сказали, що тут є нові представники, оскільки вони не давали дозволів, вони попросили, щоб ми вийшли з залу.
Між тим, суд до розгляду справи по суті так і не доходить. Подольський подає заяву про недовіру суду. Неочікувано служителі Феміди позов задовольняють. Тепер справу мають розглянути їх колеги.
Я не хочу, щоб козел відбував, відбувайло був. Один Пукач. Він винний, він виконавець. Але винний той, хто створив систему, коли журналістів, коли правозахисників вас на Майдані похищають, везуть, б'ють, убивають і так далі. Буде наступний склад суду, да, я почну суд з того, що буду намагатися, намага-, добиватися того, щоб було проведено розслідування.
Адвокат вдови Георгія Гонгадзе Мирослави каже, теж хоче покарати замовників, утім переконує, для цього потрібна інша справа та інше розслідування. А от вона гальмується, оскільки Генпрокуратура не розглядає докази проти Кучми.
Це нове коло затягування, абсолютно точно. Тобто ці судді, які з листопада місяця мали собі справу в провадженні до кінця серпня, ну вже кінець серпня, вони раптом подумали, що до них буде недовіра. Вибачте, будь ласка, конкретних підстав недовіри більшої, ніж у нас в принципі є до судової влади, я тут не бачу.
Наступне засідання суду відбудеться після формування нової колегії через невизначений час. Андрій Засаднюк, Олексій Ідрісов, Т В I.
Ми будемо розказувати, щоб ми...
В Росії затримали чотирьох людей, яких підозрюють у піднятті українського прапора у центрі Москви. Вночі зірку на Сталінській висотці перефарбували у жовто-блакитні кольори і на шпилі підняли український прапор. Тепер українським патріотам закидають вандалізм і їм загрожує до трьох років за ґратами. Водночас київський блогер Григорій, якого російські журналісти звинуватили у причетності до витівки, це твердження спростував. Він заявив, що останні два дні перебуває вдома. Тим часом президент Петро Порошенко також відреагував на таку нестандартну подію у Москві.
Я вітаю, щоб ми розфарбували український прапор, наші мости, дороги. Мені дуже сподобалося, що напередодні свята українського прапору розфарбували в наші кольори в Москві, на висотці, можливо, найбільше висотку. Я вітаю цих українців. Слава Україні!
Росія частково скасувала власні санкції. До переліку продуктів, які раніше заборонили для ввезення з Євросоюзу, США, Австралії, Канади і Норвегії, внесли поправки. Згідно з документом, з переліку виключені мальки, молоко і молочна продукція, картопля, цукрова кукуруза, горох, БАДи та вітаміни. Водночас список заборонених продуктів поповнився живою рибою.
Україна розраховує якнайшвидше отримати нові транші від ем ве еф. Урядовці уже чекають на третій і четвертий транші, хоча ще не отримали навіть другого. У Мінфіні сподіваються на позику одним платежем, а це понад два мільярди доларів до кінця року. Оціночна місія в Україну має приїхати наприкінці жовтня. Тим часом в ем ве еф нині ще не вирішили, чи давати другий транш. Рішення мають ухвалити двадцять дев'ятого серпня.
Ми очікуємо на рішення Ради директорів Міжнародного валютного фонду, і це буде означати, що загалом разом з коштами Світового банку Україна отримає близько двох мільярдів доларів США.
До опалювального сезону Київ уже готовий на сімдесят відсотків. У цьому запевняють столичні енергетики. Утім, до зими обіцяють полагодити усі існуючі мережі, навіть більше, будуватимуть і нові. Саме нові теплотраси мають суттєво зекономити енергоресурси. Тему продовжить Соломія Буй.
За останній рік лише на цій ділянці тепломережі виявили понад п'ятдесят пошкоджень, а таких аварійних об'єктів у місті десятки, скаржаться працівники «Київенерго». І додають, латати старі труби все одно, що викидати гроші на вітер, а тому вирішили прокласти нові. Нові труби українського виробництва прослужать киянам близько сорока років, переконує начальник районних тепломереж Сергій Опанасенко. Виготовлені траси за новітньою технологією, яка сприяє також і економії ресурсів.
Дана технологія нам дозволить зменшити втрати, як теплові втрати, так і втрати з витоками теплоносія, що зменшить кількість відключень житлових будинків та інших споживачів.
Допоможуть перезимувати киянам не лише нові труби, а й сміття. Енергетики розпочали будівництво перетинки, що з'єднуватиме тепломережі зі столичним сміттєспалювальним заводом. Згодом це має суттєво зменшити витрати газу.
Дозволить протягом року зекономити від десяти до дванадцяти мільйонів кубів газу на рік у залежності від завантаження заводу та інтенсивності підвозу сміття на наш сміттєспалювальний завод.
Попри все, енергетики визнають, через строгий ліміт газу сезон видасться нелегким. Зокрема, теплої води у своїх помешканнях вчасно дочекаються не всі кияни. Соломія Буй, Андрій Радіч, ТВі.
Після Межигір'я для простих українців відкрили ще дві державні резиденції – це Залісся на Київщині та Синя Гора на Івано-Франківщині. Саме там відбувалися пишні святкування та закриті полювання політичної верхівки.
Золоті батони шукала Анна Нитченко.
Погуляти із дикими тваринами, порибалити і навіть покататися верхи на конях. Все це у місцях, де полював Леонід Брежнєв, прогулювався Фідель Кастро і гуляв Віктор Янукович. Звичайним громадянам відкрили двері державних резиденцій «Залісся» та «Синьогора». Усім бажаючим обіцяють екскурсії, культурно-пізнавальний відпочинок, орнітологічний туризм і відпочинок на рекреаційних майданчиках.
Відкривається резиденція для того, щоб люди могли спокійно відвідати, подивитися, чим ми займаємося, на якому рівні наше господарство і проводити, так сказати, екскурсії.
Уперше дозволять заглянути усередину режимних об'єктів. Охочі зможуть оцінити інтер'єр та пошукати дорогоцінні речі владної верхівки. Резиденції вже майже шістдесят років. Її створили як заповідно-мисливське господарство із площею майже п'ятнадцять гектарів. Саме тут відпочивала та полювала владна верхівка ес ер ес ер. На початку дев'яностих із Залісся зняли статус мисливського заповідника і повернули на державну резиденцію. Тут приймали іноземні делегації і згодом знову поновили закриті полювання. Щоправда, з дві тисячі п'ятого їх остаточно заборонили.
Фідель Кастро був, були, коли був путч в Чехословакії, то були тут чехи, там подивитись на фотографіях, є, є Щербицький, є Брежнєв, мабуть, Брежнєв був самий такий заядлий, найбільший він такий мисливець був, любитель.
А ще не так давно тут гуляла влада попередня. У резиденції Залісся у липні дві тисячі десятого року тоді ще президент Віктор Янукович святкував своє шістдесятиріччя. Саме тоді спеціально для святкування залили асфальтом галявину у лісі розмірами вісімдесят на п'ятдесят метрів. За два роки резиденцію огородили парканом довжиною шістдесят кілометрів і вартістю сім мільйонів гривень. Нині тут не влаштовують банкети, а винні погреби порожні.
Привозьте, зальєм, буде інший звук.
Нинішній президент Петро Порошенко тут вже побував, щоправда, лише з ознайомчими цілями.
Він приїхав, як, як тільки став президентом, приїхав, подивився територію, познайомився, що це за резиденція, що, як, до чого. Так що був на території.
Попередники майже нічого цінного нинішній владі не лишили. Тут ані золотих батонів, ані унітазів. Єдина цінність, кажуть у резиденції, – природа. Тут ростуть унікальні старовікові соснові ліси, живуть занесені до Червоної книги України зубри, чорний лелека, а також олені, косулі, лані та кабани.
Найцінніше – це природа, яка тут знаходиться, це чотирнадцять тисяч гектар нетронутої такої дикої природи і з дуже великою кількістю звірів. Вимогою для того, щоб потрапити сюди на екскурсію, це відсутність державних заходів на цій території, і дотримання вимог природоохоронного законодавства.
Тривалий час обговорюється питання щодо перетворення резиденції на національний природний парк. Відповідний указ вже є. У державному управлінні справами кажуть, нині потрібні гроші на його реалізацію. А поки обіцяють зробити територію доступною для людей завдяки екскурсіям, які можна замовити безпосередньо в резиденції. Вартість такої екскурсії – до ста гривень. Анна Ниченко, Антон Деркач, ТВі.
Україна просить Швейцарію повернути активи Януковича та його оточення. Про це пише Wall Street Journal із посиланням на Департамент юстиції Швейцарії. Нагадаю, наприкінці лютого уряд Швейцарії заморозив рахунки двадцяти українців в банках Конфедерації, у тому числі четвертого президента України та його сина Олександра, Сергія Арбузова, Миколи Азарова та низки інших членів попереднього Кабміну. Одночасно прокуратура Женеви завела кримінальну справу проти Януковича за підозрою у відмиванні грошей. А в офісі женевської компанії, яка належить Олександру Януковичу, провели обшук та вилучили документи. Ісламісти обезголовили американського журналіста та виклали цей відеозапис в інтернеті. Бойовики угруповання «Ісламська держава» вбили Джеймса Фоулі у помсту за нещодавні авіаудари США по позиціях Ісламської держави в Іраку. Американського репортера захопили невідомі озброєні люди у Сирії ще у дванадцятому році. Спершу представники Білого дому заявляли, що намагаються встановити справжність цього відеозапису, проте пізніше підтвердили особу журналіста. Японська Хіросіма постраждала від злив та зсувів ґрунту. Щонайменше тридцять шестеро людей загинули, в тому числі і дворічна дитина. Під уламками будинків досі лишаються люди. Через трагедію японський прем'єр навіть перервав відпустку та терміново повернувся у Токіо. Деталі далі у сюжеті.
Зсуви ґрунту сталися близько четвертої ранку, коли більшість місцевих жителів спали у своїх будинках. Лихо спричинили сильні дощі, що тривали добу. У префектурі Хіросіма випало близько двохсот сорока міліметрів опадів, що є місячною нормою для Японії у серпні. За інформацією пожежників, зруйновано близько десяти будинків. Через небезпеку повторних зсувів та повеней рекомендовано евакуюватися понад шістдесяти п'яти тисячам людей.
Коли я зрозумів, що відбувається, навколо були брудні потоки, які зносили усе на своєму шляху разом з припаркованими машинами.
У зв'язку з надзвичайною ситуацією у Хіросімі прем'єр-міністр Японії Сіндзо Абе був змушений перервати свою відпустку та повернутися у Токіо. Він дав вказівку відповідним відомствам зробити усе необхідне для порятунку людей, які залишаються під завалами, та надати притулки тим, хто залишився без даху над головою.
Для того, щоб пришвидшити пошуки людей та рятувальні операції, я наказав сотням військовим направитися в зону лиха.
Проливні дощі також зафіксовано у префектурі Нагасакі та інших регіонах на заході Японії. Попередження червоного найвищого рівня діє для північно-західної частини острова Кюсю та префектури Хіросіма. Загалом зсуви є частим явищем у Японії. Через дефіцит землі багато населених пунктів розміщуються у гірських районах, найбільш схильних до зсувів. Збільшують ризики сильні опади, що почастішали у Японії в останні десятиліття. Влада проводить роботи по зміцненню гірських схилів, проте поки це не приносить відчутних результатів.
Пам'ятну дошку Герою Небесної Сотні Андрію Черненку відкрили у Києві. Життя активіста обірвалося від кулі снайпера, який влучив йому у груди. На Майдані Андрій стояв з дружиною та друзями, а от вшанувати його пам'ять прийшли навіть незнайомі люди.
Дотримання прав людини. Заради цього Андрій Черненко пішов на Майдан Незалежності. Разом з дружиною активіст часто був за кордоном. Європейського життя хотів і на батьківщині.
Ми прожили з Андрієм чотири роки в країні Євросоюзу і знали, як воно має бути, знали, хотіли, щоб наша країна теж змінилася.
Після кривавого розгону студентів тридцятого листопада Андрій був постійно на Майдані. Вважав це своїм обов'язком.
Андрій був життєрадісною, чесною людиною, і він був чесним в першу чергу по відношенню до самого себе, до свого життя, яке він жив. І я вірю в те, що саме з цих міркувань він пішов на Майдан відстоювати, в тому числі, нашу гідність і нашу свободу.
Життя чоловіка перервалось від кулі снайпера, що влучила у груди. Андрія одразу відвезли до лікарні, однак поранення виявилось несумісне з життям.
Він не повернувся ввечері додому і не відповідав на телефон. І я вже одразу почала хвилюватися, бо такого не було. Якщо він затримувався, він завжди телефонував. І рано вранці я почала його шукати, спочатку обдзванювати, а потім їздити по лікарнях. І нарешті наступного дня ми дізналися, що він був у сімнадцятій лікарні, але там не вдалося врятувати його життя.
Пам'ятну дошку встановили на будинку, де Андрій Черненко жив останні десять років. Його іменем також назвуть сусідню тридцять сьому школу. Про це просили самі учні.
Ми вирішили взяти ініціативу, тому що Андрій Миколайович жив біля нашої школи, і для нас це велика честь піклуватися про його пам'ятник і зберігати пам'ять про нього.
Андрію Черненку було тридцять п'ять років. В нього залишились дружина і однорічна донька. Інна Гоголь, Роман Климчук, ТВі.
Поети, музиканти, художники та кінорежисери збирають кошти для підтримки українських військових та політичних в'язнів. Як долучитися до благодійних акцій, дізнавалися наші кореспонденти.
Підтримати армію. Музиканти відмовились від гонорарів, художники від грошей за свої роботи, а видавці від виручки за продані книжки. На благодійних акціях можна почути і вірші відомих поетів у авторському виконанні.
Я буду читати вірші, які я писав у дев'ятнадцять-двадцять років. Тоді був Афган. Мені погрожували виключити з університету і направити в Афганістан. І я тоді писав і читаю вірші, і вони за світовідчуттям подібні, як тепер. Тільки ти знаєш, що ти стоїш тепер за свою землю.
Зараз не пишеться, але думки про людей, які віддають за нас життя, постійно в голові. Треба або їхати туди, або тут робити таке, що реально може допомогти Україні і цим бідним хлопцям, які там зараз.
Ще вранці організатори благодійної акції «Жити» мали лише ідею зібрати кошти для українських військових. Того ж дня підрахували, за вечір зібрали майже десять з половиною тисяч гривень.
Если были люди, которым, э, которым это все передается, которым идет эта помощь, то им бы от нашей музыки, конечно, это хорошо <laughs> сыграть надо, легче бы стало, и они бы немножко получили такую радость, но а так идет только материальная помощь.
Ще одну благодійну акцію на підтримку українського режисера Олега Сенцова планують провести українські кінопродюсери. Частину коштів від проданих квитків під час фестивалю «Тиждень українського кіно» організатори передадуть родині Олега. Зараз він перебуває у московській в'язниці як підозрюваний у тероризмі. Російський адвокат коштує йому тридцять дві тисячі гривень на місяць.
Украинского зрителя, который заинтересован увидеть хорошее, качественное украинское кино на очень актуальные а, темы, которые сейчас а, важны. Как бы украинский зритель также может поддержать Олега и прийти с третьего по девятое сентября в кинотеатр «Кинопанорама» для того, чтобы посмотреть девять украинских фильмов.
А вже у четвер із благодійним концертом перед бійцями сімдесят дев'ятої аеромобільної бригади у зоні АТО виступить співак Святослав Вакарчук зі своїм гуртом «Океан Ельзи». Зі слів військових, найбільш символічною для них стала пісня «Я не здамся без бою». Олена Опанасенко, Зорян Бень, ТВі.
Родзинкою дитячого свята показу мод у Москві зробили імітацію самогубства України. Дівчата пройшлися у костюмах, стилізованих під національні костюми і зі зброєю у руках. Наприкінці дефіле на подіум вийшла героїня України і представ... і приставила до виска пістолет, імітуючи самогубство. При цьому ведучий пояснив, що до політики номер не має жодного відношення. Ви дивитесь ТВі, далі буде.
В ефірі телеканалу ТВі спортивний блок наших новин, у студії Василь Полотай. Вітаю! Розпочнемо з приємних новин. На чемпіонаті Європи з водних видів спорту, який триває в Берліні, наші стрибуни у воду здобули бронзову медаль. Мова йде про синхронні стрибки з десятиметрової платформи, де українці Олександр Бондар та Максим Долгов показали третій результат. Сума наших співвітчизників склала чотириста п'ятнадцять цілих сімнадцять сотих бала, що дозволило їм піднятися на третю сходинку п'єдесталу пошани. А перемогу тут здобули титуловані німці, відтепер вже семиразові чемпіони Європи Патрік Хостінг та Саша Кляйн. Другими фінішували білоруси Вадим Каптур та Євгеній Корольов. А в китайському Нанкіні українська плавчиня Анастасія Малявіна принесла четверту медаль до скарбнички нашої збірної на других літніх юнацьких олімпійських іграх. У фінальному запливі на сто метрів брасом з результатом одна хвилина вісім цілих шістнадцять сотих секунди дворазова призерка чемпіонатів Європи серед юніорів фінішувала третьою, оновивши свій особистий рекорд. Дніпро, Зоря та Металіст готуються зіграти свої матчі в плей-офф Ліги Європи УЄФА. Першими у цьому списку будуть дніпропетровці, котрі вже о дев'ятнадцятій годині сьогодні вийдуть на поле ен ес ка «Олімпійський» на гру проти хорватського «Хайдука». Ну а тим часом учасник групового етапу Ліги чемпіонів донецький «Шахтар» провів товариський поєдинок. Суперником команди Мірчі Луческу стала команда представник серії А Верона. Поєдинок відбувся на полі апенінців. Донечани першими пропустили. На п'ятнадцятій хвилині за Верону відзначився форвард, чемпіон світу дві тисячі шостого року Лука Тоні. Зрівняти рахунок українцям вдалося наприкінці другого тайму. Фред потужно пробив повз голкіпера італійців. один один сьогодні товариський поєдинок проти команди Бреші гірники зіграють також на Апеннінському півострові. Ну а вже в суботу на них чекає матч Кубка України однієї шістнадцятої фіналу проти друголігової команди «Оболонь-Бровар». Перші матчі були зіграні напередодні в раунді плей-офф Ліги чемпіонів. Одна з найцікавіших пар останнього раунду відбору до групового етапу грала у Стамбулі. Місцевий Бешикташ на власному полі намагався забезпечити собі гандикап перед лондонським Арсеналом, аби впевнено їхати на матч відповідь в столицю Англії. Однак каноніри навіть без тріо німців Озіла, Подольський та Мертезакера, котрі все ще тільки входять в тренувальний ритм після тріумфального для їх збірної чемпіонату світу, змогли досягти головне завдання – не пропустити. Навіть були ближчими до взяття воріт Бешикташа. Щоправда, завершувала поєдинок команда Арсена Венгера в десятьох. Дві жовті картки отримав Аарон Ремзі. Нічия нуль нуль, і все вирішиться в Лондоні за тиждень.
Uh, Besiktas played with uh, hundred percent uh, uh, pace in the game and uh, did fight for every single ball and was quick.
Матч вийшов складним і пройшов на високих швидкостях. Бешикташ виклався на сто відсотків, і нам знадобився дуже високий рівень концентрації. Нічию можна вважати справедливим результатом.
And we needed a great level of concentration. We are maybe still a bit Short.
В інших матчах плей-офф Ліги чемпіонів голи забивалися краще. Австрійський Зальцбург переграв шведський Мальмо два один. А ось кривдник Дніпра Копенгаген вдома поступився німецькому Байеру два три. Італійський Наполі вдома не зумів переграти Атлетік з Більбао, і тепер баски завдяки голу на чужому полі мають непогані шанси на прохід до групового етапу. Ну і румунський Стяуа мінімально вдома здолав болгарський Лудогорець. Сьогодні у кваліфікації Ліги чемпіонів гратимуться нові поєдинки. Цікавим буде протистояння у Франції, в якому Ліль прийматиме Порту. Французам взагалі важко даються матчі проти представників Піренейського півострова. У шести останніх матчах з португальськими клубами Ліль незмінно йшов з поля без забитого м'яча, а вигравав ще у далекому дві тисячі четвертому. Можливо, з Порту ця тенденція зміниться. Що ж до самих драконів, то цікаво буде подивитися на нового тренера команди Хулена Лопегеті. До, до того, як очолити клуб, він працював з молодіжною збірною Іспанії і проявив себе на цьому рівні доволі непогано. У клубі він активно взявся за трансферну політику, полишили Порту Ельякім Мангал, Хуан Ітурбе, Фернандо. Придбаннями стали Ігор Ліхновський, Яніс Браїмі, Бруно Мартінс Інді, Адріан Лопес. До речі, цей поєдинок може відбутися під зачиненим дахом. На півночі Франції сильно дощить, а стадіон П'єр Моруа обладнаний покрівлею, яка збирається усього за півгодини.
On sait toujours que les buts marqués à l'extérieur sont toujours, sont toujours très importants.
Ми хочемо перекрити суперникові кисень. Жартую.
Donc de ne pas en prendre, c'est une, c'est une bonne chose.
Насправді наша мета – зробити гру комфортною для вболівальників.
Et on va, on va essayer, on va essayer de faire le maximum pour,
У нас не буде переваги від того, що ми закриємо поле.
Футбольному клубу «Барселоні» заборонено купувати гравців наступні два трансферні вікна, тобто до січня дві тисячі шістнадцятого року. Справа в тому, що ФІФА відхилила апеляцію каталонського клубу на покарання, пов'язане з трансферами неповнолітніх гравців з інших країн. Представники Барселони проводили їх з порушенням норм, а це означає, що з січня дві тисячі п'ятнадцятого року трансферні дії Блауграни будуть заморожені. Однак в теперішнє трансферне вікно каталонці ще можуть купувати новобранців. Ну і в першу чергу зараз ми починаємо тримати кулаки за наш Дніпропетровський Дніпро, який грає перший поєдинок раунду плей-офф Ліги Європи УЄФА. Про результат цього поєдинка, також про приготування Луганської «Зорі» щодо поєдинку проти Феєнорда завтра ми з вами детально поговоримо у нашому останньому спортивному блоці наших новин під час випуску цих новин о двадцять першій годині. Дочекайтеся, буде ще багато чого цікавого.